Друзі, вітаю, всім доброго дня. Сьогодні неділя. Вирішив зняти, що є у нас, які авто залишилися. І там наших друзів ще зніму авто. Кого цікавить більш детально, то ви телефонуйте, я вам надам на будь-яку машину інформацію, плюс додаткові фото, відео, кого цікавить. Значить, будемо на зв'язку. І почну зараз з бюджетного гольфіка п'ятого. Два гольфи продали ми. На людей з автовозу там було три гольфа у нас. Один шостий МПІ, 1,4, один 1,6 MPI. Гольф Плюс забрали люди не готового і 1,4 MPI технічно обслужений. Там треба було поміняти ГРМ, обслужити його. Теж забрали. Тому кого цікавить, скажімо так, авто, ну так як є, з автовоза, без підготовки, то будь ласка, дзвоніть. Зараз є Astra H, 6 рік, 1,4. Треба цепка міняти, ми в ній поміняємо. Або довідаємо по дуже адекватній ціні, ви самі будете цим займатися, якщо когось цікавить, вона в рідній фарбі. Тобто зараз покажу трошки деяких машин, якщо то зробіть чай і подивіться собі авто, якщо вас цікавить. Всім гарного недільного дня. Значить, подивимося далі. Значить, почну я з цього гольфіка бюджетного, як я казав. Він четвертий рік і розмитнився третім. В чому його печалька? В хетчбеці 1,4 MPI, тільки рік, якому грає роль, ну що ж зробиш, як він такий рік. Гольф то п'ятий, не четвертий, але буде третім на обліку. 250 пробігу, 1,4 MPI. Ціна доступна і, ну, буде ще адекватний торг, невеличкий, щось зробимо на, скажімо так, <clears throat> на дорогу, на сертифікат. Значить, він на титанах, є форкоп, є зараз шторка ззаду є, потолочок в ньому все нормально. Такий простий, без, скажімо так, підігрівів. Звичайний руль, 4 стеклопіднімачі, сідушка більш-менш, можна сказати, в адекваті. Ну таке. Що є, то маємо, як то кажемо. Але ціна невелика, просто розмитнення у нас, дорога і так далі. Дуже важко купити. Тут два або три підкраси. Більш детально, кого цікавить, я не встигаю всі машини передивлятися, хлопці дивилися. Кого цікавить, я надам більш детальну інформацію. Ну, тут такий комплект.
Значить, по гольфах, якщо так пройтися по гольфах, або, скажімо так, такого самого класу, приблизно 9 рік Фабія у нас є. Покажу так її швидко. Вона має декілька підкрасів. Крашене оце крило праве. Різниця чуть-чуть. Один чи два пороги в ній фарбоване, і одне крило в ній приїхало фарбоване, оце заднє. Так вона гарна ціла. Шторочка є. Салон збережений, 150 пробігу. З Німеччини. 1,4, 63 кВт, МПА-шний двигун. Значить, салон дуже красивий, гарний. Кондиціонер працює. Така машинка. Вона вийшла нам дорого, я там скидав відео. Були там деякі моменти. Ну, зараз на ній стоїть двигун в ідеальному стані. Хто розуміється, значить, є в мене відео підтвердження, то можна перевірити на будь-якому сервісі. Компресія 15 в циліндрах всіх чотирьох, а тиск масла на холостих на гарячу 1,8 двойка. Тобто стан двигуна нового. По підвісці питань нема, салон гарний, по кузову є тих три підкраса, не бачу нічого проблемного. Кого цікавить, це є нормальна машина. Значить, далі це його в комплектації матч. На титанах 13 рік, 1,4 MPI 90 кВт. Цепок і масло фільтра замінили ми в ньому самі. Цепок вже на холодну, там 171 тисяча було трошки чути. Він буде 12 роком на обліку. На мішеліновській літній нормальній гумі. 4 стеклопіднімачі. Значить, такі рябенькі сідушки з вставками шкіри трошки. Значить, магнітофон звичайний, скажімо так, невеликий телевізор, як кажуть, але кліма, підігріви і навіть вебасто присутнє. Пробіг такий ми купляли в Німеччині, і там є сервіска. Я думаю, що він точно рідний, ну, але гарантії давати я не буду, бо буває таке, що якщо з площадки машина, то можуть і там крутнути. Ну, за цю машину, я думаю, що тут точно її пробіг можна перевірити, хто хоче. Car Vertical, VOLKSWAGEN без проблем. Всі машини я не перевіряю, бо немає у нас часу.
І коштів так вже детально. Але які ми купляємо там, то ще якби не було так, щоб була скручена. Оце наборчик, значить, цепа. Тут у нас пустота. Ну, для підписчика, якщо то я організовую полюбе насос або запаску, домкрат. Щось докладемо, якщо буде купляти у нас хтось з наших людей, скажімо так, машинку. І так докладемо, хто б не купляв. Значить, далі. Цей гольфік класний. Реально тут два підкраса покажу. Два крила шпакльовані. Точніше, одне шпакльоване, одне просто перефарбоване геть без шпаклі. Решту все в рідній фарбі. Ну, цей гольф, це цей маю на увазі. Далі. Цей гольф 50 рік модельний. 1.4 TSI, 161 пробігу. Там є тюф, є підтвердження. Ми його з більшим пробігом не брали. Парковочний асистент, хороші титанові диски 17. Резина всесезонна, можна ще на ній їздити. В цій машині, по-моєму, три підкраса є, ми не фарбували нічого, вона так приїхала. Значить, я нею зараз катаюся. Вона буде 9-м роком. А Саня написав 9-9. Значить, модельний, календарний 9. Значить, тут стан відмінний. 7900, може бути ще торг адекватний, але я її закрив. Значить, що хотів розказати. Я зараз ну, катаюся на цій машинці, оце декілька днів. Я навіть і не встиг її попилососити, скажімо так. Бо я вчора був зайнятий, сьогодні виїхав на ринок. Значить так, ну це до бехи шків. Тут отак стоїть балон і таке враження, там є документи, що його ставили на офіційному сервісі. Значить, шторка присутня, потолок тут новий, сидіння тут теж в ідеальному стані. По підвісці взагалі немає ніяких зауважень авто. Значить, вона класна. Що на газу, що на бензині, це звичайний пропан, бутан. Газ звичайний, це газове обладнання дорого стоїть. Там мені хтось в Ютубі писав. Ну, я не знаю, друзі, з таким мисленням. Ідіть в автосалон, на що ви там комусь нерви тріпаєте собі. Пише, що газ ставлять, щоб їздити в рік 160 тисяч. І, ну, якщо навіть цій машині вже майже 15 років, да? 14, то якщо там навіть 10 років по 160 хтось їздив би, то ну, вже було б 1 600 000, да?
Ніхто не красив, ні ручки не міняв, ні руля не фарбував. Якби я хотів, ну, я, по-перше, вихований нормально. По-друге, якби я хотів обманути людей, я пробив би сторінки в інтернеті, щоб оце розказати всяку чепуху, так? Типу, ну, барихи людей, які хочуть там легко заробити грошей чи обманути, хватає. Ну, смисл мені вам обманювати по цьому гольфу. Тобто, хто написав, я просто не в обіду, але ви просто, ну, ви щось об'їлися чимось, чи у вас якісь проблеми, вас хтось так обманув чи обідав. Нафіг таке от говорити, що в машині ставлять газ, щоб на ній їздити в рік 160 тисяч. Коротше, ну таке. Я там не збираюсь нікому нічого доказувати. Гольфік класний, кого цікавить, за 7500 він може бути на віддачу. Цей гольфік 13-12 рік, хоч без газу, але він не може за такі гроші бути, його ціна на віддачу 8 тисяч. Далі, цей Passat. О, за цей Passat, наприклад, теж мені там писав хтось, що ви ж просто трошки думайте головою, якщо хочете просто комусь там нагадити, мені то все одно. Ну да, там, якщо я стараюся відверто і чесно розказувати, як то кажуть, розпинаюся, мені пишуть, що я там людей дурю, обідно, але ладно, це ваші проблеми. Кожен судить по собі, або я не знаю, що ви судите. Значить, по цьому Passatу ще раз. В ньому метан, так, заводський, і в ньому менший бак на бензин, там десь на 200 км доїхати до заправки. Але метана хватає на 600 км, ну, менше є заправки. Значить, він похімчищений, в ньому все в ідеалі, коробка, мотор, все класно. Далі, що в ньому, в чому в ньому, оцю м'ятину треба витягнути, просто не вистачає часу. Парковочний асистент, датчики полос, безключовий доступ, і шкіряний салон, і так далі, і тому подібне. Значить, що я хотів сказати ще раз. Там мені хтось розказував, що я проїхав Польщу, наробив тюфів. Тут декілька тюфів є в цьому Пасаті. І в мене є розпечатка з VOLKSWAGEN на рахунок цього, що, ну, що тут пробіг не скручений. Тому, друзі, оце, що хтось там видумував, то я не знаю. <laughs> Я їздив в Польщу на розмитній машині, на транзитних номерах робити тюфи. Ви себе чуєте? Взагалі? Люк працює два положення, не протикає. Ну, видно ж, що тут все в ідеалі. Тобто, друзі, я хотів би зробити на своїй сторінці людей, хто це дослухає відео до кінця. Ну, довгі відео не дуже слухають. Теж ми на ній їздили, тестували тиждень, все добре з коробкою, з мотором. І що я хотів розказати? Датчики полос тут ще є. Адаптивний круїз все працює. Вона десь їздила по автобанах, бо тут стан що керма. От якби так зняти, щоб було видно, що він геть не затертий.
Далі, що я ще під капотом покажу? Ну, педалі, коврик заводський, не, його ніхто не міняв. Він похімчищений, просто погода така. Дивіться, якщо тут хтось писав, що тут 1 300 000 пробігу. Я не знаю, це просто люди, які щось там курять, нюхають, чи взагалі не мають що в житті робити. Я не можу цього зрозуміти, але тут є розпечатка з VOLKSWAGEN. 23 рік до кінця, все по VOLKSWAGEN. Значить, її треба м'ятину витягнути і поліровку. І тут є один скол. Це все забереться по-нормальному, фарбувати не треба. Фари теж полірнуться, стануть трошки краще. Тут біксенон адаптивний, значить, це дістрон датчик 110 кВт. І навіть якби вже тут так було, там стільки пробігу, наприклад, я продавав машини скручені, якщо я знав, то я людям казав, там хтось вірить чи ні, який дійсно пробіг. Якщо знав, якщо я не знаю, чи ми брали на площадці, то я кажу, я не можу дати 1000% за пробіг. Цю машину я розпечатку зробив з VOLKSWAGEN і все є підтвердження. Тут там для тих, хто там мільйон, ще щось, ну, не знаю. Я навіть не збираюся з такими людьми розмовляти. І не то, що оправдовуватись, тратити свій час на дурні розмови. Безглузді. Ну, ту соло мінімум треба долити, але він нормальний. Значить, цю бірочку теж ніхто там. Я ні разу в житті не підробляв ніякої сервіски, не розумію цього маразму. У 24-му році, в третьому 307 тисяч. І VOLKSWAGEN це все підтверджує. Да, це великий пробіг, там хтось каже 1,4 TSI, то йому вже жопа, його треба викинути, поміняти коробці. Я не знаю, може тут міняли мотора і коробку або робили, ну тут що мотор, що коробка, семиступка працює в ідеалі. Хто хоче по VOLKSWAGEN пробийте, будь ласка. Побачите, що там 23 рік, не пам'ятаю, який місяць останній сервіс, все підтверджується. Таке. За такі гроші, коротше, я їй поставив 7300, я на ній можу скинути 6500 її віддати. Просто в ноль. За те, що ми її купили, за те можу віддати. 6500, якщо хтось хоче. Датчики полос працює, дістрон працює, люк працює, парковочний асистент, все працює, безключовий доступ. Багажник теж має безключовий доступ. Диски ще треба помити, резина Michelin в хорошому ще стані. Ну, рік то старий, 15-й бачу резину. Значить так. Значить так. Ну, багажник тут нормальний. Таке. Ну, зрозуміло, що тут стоїть. Значить, це кого цікавить.
Так, друзі, напевно, я буду закінчити своє відео, бо ви далі мене вже не схочете дивитися. Ще одне зроблю по інших машинках. Друзі, що я хотів сказати, всім гарного дня. І я ще зроблю одне відео зараз, я думаю. Хотів би створити на своїй сторінці таку якби атмосферу, ауру. Ну, я розумію, що нереально бути в автомобільному бізнесі там правильним, чи я там не є там святий, як то кажуть, але всі ми люди і помиляємося, щось я можу не так сказати, але стараюсь максимально відверто все висвітлювати, щоб ви мені довіряли. І ті, хто купляє машини, і ті, хто просто дивиться, кому цікаво. Тому, друзі, ну як вам сказати, в процесі продаж, в процесі підготовки машини я буду висвітлювати максимально більш тем, щоб ви зрозуміли, як я працюю. Стараюсь працювати відверто і нормально, і бути людиною. Всім гарного дня недільного і всього доброго. Кого цікавить авто, дзвоніть, пишіть. По максимальному буду старатися відповісти, надати інформацію. До побачення.